Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про медіа, а саме про маніпуляції у медіапросторі. Давайте пригадаємо. Термін медіа охоплює всі види масових комунікацій – інтернет, теле- та радіомовлення, а також пресу. Тобто під медіа розуміють все – від газет, журналів, періодичних та онлайн-видань, новин і реклами до освітнього та розважального контенту. І це лише декілька прикладів. А чи міркуєте ви над тим, що саме ви бачите, слухаєте чи читаєте? Адже довкола нас дуже багато повідомлень – від правдивих до неякісних, маніпулятивних. І всі ці повідомлення хтось створює з певною метою.
В соседней Украине премьер-министр страны объявил о том, что всем переселенцам с Донбасса набьют идентификационные номера. Вы не ослышались, нанесут номера на кожу в виде татуировки. Вот прямая речь.
Це вимушена міра. Ми змушені піти на це через брак облікових відомостей про тимчасово переміщених осіб. А в такий спосіб ми будемо знати і точну кількість таких громадян, і їх тимчасове місце проживання.
Эксперты уже называют такие нововведения прямой отсылкой к нацистскому режиму эпохи 30-х годов прошлого столетия. Тогда в Германии подобные татуировки наносили узникам концлагерей и прочим неугодным режиму.
І ти повірила? На засіданні уряду ми прийняли рішення, що тепер кожен переселенець має отримати довідку за місцем проживання. Це вимушена міра. Ми змушені піти на це через брак облікових відомостей про тимчасово переміщених осіб. А в такий спосіб ми будемо знати і точну кількість таких громадян, і їх тимчасове місце проживання. Хіба він щось сказав про татуювання? Маніпуляції з прямою мовою – улюблений прийом пропагандистів. Не перетворюйся на жертву пропаганди. Думай критично.
Остерігайтеся фейків. Це нахабно і спеціально розповсюджена брехня, яку не завжди можна розпізнати. Вона може бути як майже безневинною, або й дуже небезпечною. Чи довіряєте ви власним очам? Діпфейк змусить вас в цьому сумніватися. Проблема діпфейк – глибинних фейків, порівняно нова для інтернету та медіасередовища, особливо якщо співвідносити її з потоком традиційних фейкових новин, від яких страждає медіапростір більше 5 років. Діпфейк – це надзвичайно реалістичні маніпуляції з аудіо та відеоматеріалами. Наприкінці травня 2020 року на YouTube, а згодом і на Facebook, з'явився і з миттєвою швидкістю поширився відеозапис, на якому спікер Палати представників США нібито виглядає на підпитку. Кількість переглядів відео наблизилася до 3 мільйонів разів, а кількість репостів перевищила 50 тисяч.
Журналісти The Guardian порівняли оригінал і опублікований ролик та дійшли до висновку. Це була підробка.
And we thought we had some level of agreement, but you never know with this president of the United States. So that's what happened this morning. It was very, very, very strange. And we thought we had some level of agreement, but you never know with this president of the United States. So that's what happened this morning. It was very, very, very strange.
А уявіть, наприклад, людина на відео побачить, як президент якоїсь країни закликає до ядерної війни. І при цьому він виглядатиме досить реалістично. Я думаю, йому повірять. З часом такі технології зможуть дозволити будь-кому створювати відеоролики про реальних людей, в яких вони будуть казати те, що ніколи не казали. Цей високотехнологічний спосіб вкладати слова в чиїсь уста стане найсучаснішою зброєю в умовах інформаційних воєн, переконані спеціалісти. В українських мас-медіа також існує пропаганда. Вона має на меті вплинути на аудиторію і запевнити її в чомусь.
Они превратят наши шахты в склады радиоактивных отходов. Нам запретят говорить на родном языке. Донбасс обнесут колючей проволокой. Они будут есть наших детей. Европа хочет сделать из нас рабов.
Ні. Чутки можуть довести тебе до сказу. Не довіряй чуткам, довіряй фактам.
У медійній спільноті часто послуговуються терміном «джинса». Він означає зумисну приховану рекламу чи антирекламу, подану у вигляді новин, авторських текстів, аналітики, інформаційних програм тощо.
Ми живемо в час, коли фейкові новини – це бізнес. І хоча пропаганда і дезінформація існували століттями, технічна революція зробила їх швидшими, ефективнішими і ще більш небезпечнішими. На жаль, наші навички критичного мислення не так швидко розвиваються, як технології поширення інформації.